Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви І. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з рукописною буквою І та її елементами, навчимося писати рукописну маленьку букву І, з'єднувати її з іншими буквами. Ми будемо з вами працювати в друкованому зошиті на сторінці двадцять сім, тому я пропоную відкрити вам зошит на сторінці двадцять сім. Підготуйте, будь ласка, до уроку простий олівець, кольорові олівці. І сьогодні нам знадобиться кулькова ручка чорного кольору. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться вгорі сторінки двадцять сім. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо птахів. А що це за птахи? Це індики. Що ви про них знаєте? Складіть розповідь про сімейство індиків, куди вони вирішили помандрувати. Певно, сімейство індиків вирішило помандрувати на галявину, де дуже багато різних черв'ячків, комашок, щоб можна було дуже добре поїсти. Зверніть увагу на елементи букв, зображені над малюнком і на воді. Наведіть всі елементи букви І. Доберіть за цим малюнком слова, в яких є звук І. Індики, річка, міст. Перед тим, як ми з вами почнемо писати в нашому зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку, якщо ви пишете лівою або правою рукою, і в яку сторону правильно нахиляти зошит, коли ви пишете лівою і коли ви пишете правою рукою. Будь ласка, дотримуйтеся цих правил під час письма. Давайте пригадаємо з вами і повторимо, із чого складається наша сітка зошита. Працюємо ми завжди в робочому рядочку, який складається з верхньої рядкової лінії та нижньої рядкової лінії. Також між робочими рядками є надрядкова і підрядкова лінії. На допомогу нам приходить похила допоміжна лінія, яка підказує, в яку сторону нам робити нахил букв. І в кінці сторіночки зошита в нас завжди має залишатися чисте поле. Ще, дітки, я хочу запропонувати вам пригадати, як необхідно з'єднувати між собою букви верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням, нижнім з'єднанням. Будь ласка, не забувайте це. Мала буква І складається з двох елементів – короткої похилої лінії із заокругленням внизу вправо та крапки над нею. Зараз розгляньте, будь ласка, із яких елементів пишеться ця маленька буква І, і пропишіть малу букву І у повітрі. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії. Пишемо похилу лінію, опускаємо донизу, заокруглюємо і вгорі ставимо крапочку над похилою лінією. Подивіться, будь ласка, на перший рядочок, який ми з вами опрацюємо в нашому зошиті. Це і є наша буква І. Похила лінія із заокругленням внизу вправо і вгорі крапочка. Дітки, будь ласка, спочатку букву І пропишіть в повітрі. Тепер простим олівцем наведіть зразочки, які є в нашому зошиті на першому рядочку. Тепер від крапочок спробуйте самостійно написати дві букви І. А тепер пропишіть до самого кінця рядочка маленьку букву І. Для зручності ставте відео на паузу. Розгляньте, які елементи ми будемо писати в другому рядку. Другий рядок ділиться на дві частини. Перша частина – маленька буква І разом із маленькою буквою И. А друга частина – маленька буква І разом із маленькою буквою У. Спробуйте, будь ласка, спочатку написати маленьку букву І. Тепер верхнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву И. Тобто у нас виходить три похилих лінії із заокругленням внизу, тільки над першою ми ставимо крапочку. А тепер спробуйте, дітки, у повітрі написати маленьку букву І разом із маленькою буквою У. Не забувайте, що в букви У є подовжена похила лінія із петлею внизу. Пропишіть спочатку це все у повітрі. Тепер першу половинку рядочка наведіть зразок і допишіть самостійно. І, И. Другу половинку рядочка наведіть зразок і допишіть самостійно І, У. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно.
Розглядаємо третій рядочок, які елементи ви напишете в третьому рядочку. Тепер, дітки, ми маленьку букву І приєднаємо спочатку до букви О, а потім до букви А. Подивіться, буква І приєднується до О і до А середнім з'єднанням. Дітки, пропишіть спочатку ці два зразка у повітрі. Тепер першу половину рядочка наведіть зразочок І, О, і до половини рядка пропишіть самостійно ці дві букви. Тепер, дітки, друга половина рядочка, наведіть самостійно зразок І, А. Не забувайте, що вони з'єднуються середнім з'єднанням. І до кінця рядочка пропишіть, будь ласка, самостійно. Щоб вам було зручно, ставте відео на паузу. Тепер погляньте на четвертий рядочок. Ми маємо з вами на половині рядочка написати О, І, на половині рядочка написати А, І. Погляньте, будь ласка, буква О з'єднується з буквою І верхнім з'єднанням. Давайте спробуємо написати ці дві букви разом у повітрі. Спочатку пишемо маленьку букву О, тоді вгорі робимо таку невеличку хвилясту лінію і до неї приєднуємо букву І. Буква А з буквою І з'єднується верхнім з'єднанням. Ми спочатку пишемо букву А, і потім заокруглену похилу лінію ведемо вгору і від неї починаємо писати букву І. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви у повітрі. А тепер, дітки, простим олівчиком наведіть спочатку зразок О І і допишіть на піврядка О І самостійно. Тепер, діти, наведіть зразок А І простим олівцем. І до кінця рядка пропишіть ці дві букви самостійно. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу. Наступний рядочок, дітки, розглядаємо елементи, які ми будемо тут писати. Ми з вами вміємо писати не тільки маленькі букви, але й великі. Ось давайте ми спробуємо велику букву А подружити з маленькою буквою І і велику букву О подружити з маленькою буквою І. Спочатку, діти, прописуємо букву А велику у повітрі і верхнім з'єднанням з'єднуємо до неї, приєднуємо до неї маленьку букву І. Тепер спробуйте написати, дітки, велику букву У у повітрі.
І виводимо від букви У нижнім з'єднанням, знизу виводимо догори хвилясту лінію і приєднуємо до букви У маленьку букву І. Візьміть, будь ласка, простий олівчик, діти, наведіть зразочок А велика і маленька. Тепер спробуйте до половини рядочка написати ці дві букви разом самостійно. Тепер простим олівцем наводимо У велика і маленька. І до кінця рядочка прописуємо ці дві літери разом. Для того, щоб вам було зручно, ставте відео на паузу. Останній рядочок, діти, ми з вами ще раз маємо написати маленьку букву І. Але зверніть, будь ласка, увагу на ось цей значок, який знаходиться внизу в правому куточку нашого екрану. Що на ньому зображено? Ручка. Тобто, діти, останній рядочок маленької букви І ми з вами спробуємо написати кульковою ручкою обов'язково чорного кольору. Спочатку, дітки, візьміть, будь ласка, кулькову ручку в руки і маленьку букву І пропишіть у повітрі декілька разів, щоб у вас все вийшло. Тепер наведіть перший зразочок в нашому зошиті, другий зразочок. Наведіть оставшіся зразочки. А тепер спробуйте написати самостійно кульковою ручку одну букву І, другу букву І. І так до кінця рядочка. Цей рядочок, я нагадую іще раз, ми пишемо кульковою ручкою чорного кольору. Щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, не забувайте і завжди ставте відео на паузу. Тепер погляньте, будь ласка, на нижню частинку нашої сторінки двадцять сім. Погляньте на малюночки. Назвіть назву кожного малюнка. Помідор, ведмедик, літачок, пірамідка, огірок, білочка. Поясніть, чому пірамідка і літачок з'єднані стрілочкою? Тому що це іграшки, правильно. А тепер, будь ласка, знайдіть спільне між малюночками і з'єднайте стрілочкою малюночки однієї тематичної групи. Дітки, помідор і огірок – це що таке? Це овочі, вони до однієї тематичної групи належать. Так, об'єднайте їх. А ведмедик і білочка – це тварини, вони також належать до однієї тематичної групи, також їх об'єднайте. А тепер візьміть, будь ласка, кольорові олівці і розфарбуйте свої малюночки.
Яку букву ми вчилися писати з вами сьогодні? Так, сьогодні ми з вами навчилися писати маленьку букву І. Дітки, назвіть, будь ласка, слова, в яких є буква І. Наприкінці уроку оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою після уроку письма. Я дякую вам за роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!